Вітаю всіх! Щоб мати гарний урожай, необхідно подбати про якісне насіння. Насіння деяких рослин я вирощую в себе на городі. Це насіння різних овочів та квітів. Хочу показати, як отримувати насіння, яке потім дасть дружні сходи. Спочатку збираю насіннєві коробочки, ставлю їх на просушування, а потім витрушую насіння, очищаю від сміття, провіваю і отримую чисте насіння. Тут лише маленька частина того всього, що я збираю. Отут насіння шавлії лікарської. Це рудбекія. А в таких кульочках містяться насінинки цибульки семилітки. А тут насіння лакфіоля. А це веселі хлоп'ята. Це гвоздика турецька. А тут нігела. А в таких коробочках левові ротики. А це вже насіння, яке я назбирала. Його ще залишається провіяти, і воно буде готове для використання. У мене тут є брюссельська капуста, наперстянка. Ось таке дрібненьке-дрібненьке насіння. Сонцесвіт, люпин, все підписано. А це насіння салату. А це матіола вечірниця Матрони. Це дельфініум, ромашка, це геліопсис. А оце цибуля семирічка. Насіння схоже до турецької гвоздики. Використання. Перед посівом насіння я завжди пророщую. Беру кілька насінин, кладу на вологу серветку, спостерігаю, як проростає насіння, який відсоток схожості в кожного виду насіння. А це частина насіння квітів та овочів, яке я зібрала у 2023 році. Я збираю насіння тільки із сортових рослин, із гібридів не збираю. Все насіння почищене, провіяне і розфасоване. Підписана назва і рік збору. Насіння готове до посіву. Якщо ви хочете виростити свої улюблені рослини, можете збирати своє насіння. Бажаю всім здоров'я, вдало вирощувати свої улюблені рослини, миру всім і перемоги нашій Україні!